Ідемо готувати паску, для цього нам потрібно такі інгредієнти. 1 кг борошна, 250 г цукру, 350 мл молока, 80 г дріжджів, 180 г масла, цедру 2 лимонів і 2 апельсинів, 4 яйця, мигдалевий ароматизатор, ложка солі і родзинки, і ванільний цукор.
Солі чайна ложечка.
Найперше йдемо готувати опару. Для опари нам потрібно 40 грам дріжджів. Потрібно підігріти молоко. Молоко розігріли приблизно до 30 градусів і змішуємо його з дріжджами. До молока з дріжджами додаємо чайну ложку солі. Даємо 15 хвилин дріжджам постояти в теплому молоці і помаленьку тако собі розмішуємо, щоб вони скорше розпустилися. А тепер беремо 500 грам борошна і змішуємо з нашим молоком з дріжджами і з сіллю. До ось такої консистенції доводимо тісто і ставимо в тістоміс вимішувати. Тісто місилося рівно 2 хвилини і залишаємо його на 45 хвилин підрости. Поки тісто настоїться, ми будемо готувати жижу, яку потім додамо до тіста. Для цього нам потрібно 250 грам цукру, 4 яйця, цедра 2 лимонів, 2 апельсинів, ванільний цукор і 40 грам дріжджів. Розмішуємо так, щоб дріжджі розпустились. Тісто 45 хвилин підростало, тепер ми його знов перемішуємо 2 хвилини і залишаємо на 45 хвилин підростати знов. 45 хвилин тісто настоялось, підросло. Тепер ми просто виливаємо сюди жижу, перед тим трошки її перемішати. Ось так. Виливаємо всю повністю. Оп. Є. Тепер додаємо 3-4 каплі мигдального ароматизатора. 4 дамо. Так. Родзинки додаємо через 7 хвилин, як буде мішати тістоміс. І додаємо остальне борошно. Пам'ятаєте, 500 грам ми додали до тіста, а тепер додаємо всю решту. Але перше трохи перемішаємо.
Добавляємо борошна. Там 500 грам у нас залишилось, але всі 500 не треба, треба перше дати. От, наприклад, я даю десь 40%, 60%, а далі вже дивлюся по тісті. Тісто має бути таке, як резинове. Так, додали борошна і вливаємо розтоплене масло. 180 грам. Все, тепер тістоміс запускаємо на 7 хвилин. Воно мішає 7 хвилин і потім додаємо родзинки і продовжуємо мішати ще 3 хвилини. Тістоміс вже помісив 7 хвилин, тепер додаємо родзинки і включаємо ще на 3 хвилини. Тісто помісилося 10 хвилин, тепер ми його ставимо в тепле місце підростати. Тісто у нас вже підросло, і ми йдемо його формувати. Оп. Так. Тепер я вже знаю, що вода не допомагає, коли формуєш, тому беру олією, так добре збризгую. Беру шматок тіста і формую тісто. Так як Світа казала, таку півкруглу. Оп, оп, оп. Пасочки ми вже сформували. Тепер накриваємо їх рушником і даємо їх дім вирости. Пасочки у нас вже виросли. Я так зрозумів, що я десь наплутав з формочками, але то нічого. Тому ті от такі трошки будуть менші, а ті більше, бо я там дав замало цього тіста. І зробив жовток яйця з водою. І зараз буду змащувати. Виключай. Паски я вже змастив і ставимо в духовку. Духовку розігріли на 190 градусів. Спочатку ставимо на 10 хвилин на 190 градусів і після 10 хвилин ставимо на 160 градусів. Пасочки в нас вже спеклись. Я надію, що вони такі ж самі смачні, як там того разу. Вау, а запахи! Бачите, я вже жовтком з яйцем, з водою.
От тепер дуже так.
Так, дуже такі прикольні. Я знаю, королева, ви мені писали такий ще лайфхак, що беруть от такі ось шпажки. Знизу їх так протикають навхрест і перевертають, щоб вони не падали. Але я, якщо чесно, боюсь такі штуки робити, тому ось так. Так що всім смачного, у нас така гарнесенька паска. Потім попробуємо. Залишимо в сторіс відгук, чи вона дуже смачна, чи ні.